Вітаю, дітки! Я хочу вас познайомити зі своїми друзями, зайчиками. Вони живуть у лісі та люблять стрибати і грати. Порахуйте, скільки їх. 1, 2, вірно, 2. А зараз до них доєднався ще один зайчик. Порахуйте, скільки їх стало. 1, 2, 3. Так, стало троє зайчиків або 3. Давайте пригостимо їх морквинками. Скільки морквинок у кошику? Так, дві морквинки. А чи вистачить усім зайчикам морквинок? Ні, тому що зайчиків 3, а морквинок 2. Що треба зробити, щоб усім зайчикам вистачило морквинок? Так, треба додати ще одну морквинку. А як ми отримали число 3? Ми до 2 додали 1, або 2 збільшили на 1. На письмі число 3 позначається цифрою 3. Роздивіться, як вона виглядає, та намалюйте пальчиком її в повітрі. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. А на що схожа цифра 3? На лисичку, на крокодила, на змію та на ластівку. Дітки, а чи однакові на зріст зайчики? Ні, вони різні на зріст. Зайчик сірий та блакитний які? Високі. А зайчик білий який? Він низький. А що ми можемо сказати про дерево та кущ? Дерево яке? Дерево високе, а кущ низький. А зараз давайте пограємо в гру «Назви кількість героїв». Ви повинні порахувати кількість персонажів казки та показати цифрою. Троє поросят. Два гуся. Один колобок. Двоє мишенят. Три ведмедя. Один півник. Отже, дітки, запам'ятайте, як виглядає цифра 3, та після заняття викладіть її із гудзиків. Дякую за увагу. До побачення!